У разі аварії на ядерних установках атомної станції може відбуватися викид радіоізотопів йоду, цезію, стронцію та інших радіонуклідів. В результаті викиду може утворитися радіаційна хмара, яка по своїй протяжності може забруднювати ґрунт, їжу та воду. Тож слід знати, як вберегти своє здоров'я від негативних наслідків.
Коли радіаційна аварія гіпотетично на атомній електростанції потрапляє велика кількість у повітря в навколишнього середовища радіоактивного йоду, так званого поганого. Наша щитовидна залоза поглинає його максимально, особливо діти, підлітки, молодь і до 40 років. Така функціональна особливість щитовидної залози. Тому нам її треба захистити.
За інформацією Міністерства охорони здоров'я, ані спиртовий розчин йоду, ані розчин люголя та інші аналоги, в складі якого є йод, не всмоктуються та не накопичуються в щитоподібній залозі. Отже, не захистять від радіоактивного йоду. Тому єдиним препаратом для ефективної йодної профілактики залишається калій-йодид.
Йод розчинний, спиртовий розчин, є розчин люголю, дехто багато його асоціює з йодом. А це воно може мати токсичний вплив. Тому зазначені препарати ні в якому разі за жодних обставин не рекомендовано приймати. Препарати лише стабільного йоду, тобто калій-йодид.
Людям старшим ніж 40 років калій-йодид вживати не рекомендовано.
Ми приймаємо це від народження і до 40. Після 40 років немає необхідності, оскільки функціональна особливість щитовидної залози така, що після 40 років вона вже просто не буде накопичувати, поглинати радіоактивний йод з навколишнього середовища в надзвичайних межах, тому потреби немає. Основне, нам треба звернути увагу на дітей, молодь, вагітні, породілі, годуючі груддю жінки.
У разі, якщо жінка старша за 40 років вагітна або годує грудьми, приймати калій-йодид треба. Під час вагітності та грудного годування щитоподібна залоза жінки є активнішою, ніж у невагітних жінок, і кількість радіоактивного йоду, що поглинається, збільшується. Також слід пам'ятати, що цей препарат не можна використовувати для профілактики. Його приймають одноразово виключно після оповіщення від офіційних органів влади. Валерія Лисенко, Кременчуцькі новини.